Привіт!
Скільки буде вісім помножити на дев'ять?
Багато.
Ну ладно, блін, я поняв, тупо ніхто не знає. Мужик, скільки буде вісім помножити на дев'ять?
Е, сімдесят два. От.
Офігеть, ти, блядь, тупо красавчик, блін. Типа, прикинь, реально, двадцять бабів і ні одна не може сказати, блін.
Так я табличку множення на дев'ять на пальцях знаю, нахуй. Хоч покажу?
Ну, давай покажи як.
Нагадую, любе на дев'ять.
Нет, ну типа на дев'ять любе?
Так, на пальцях, на дев'ять.
Ну давай сім на дев'ять.
Дивись, загинаю сьомий палець. Отут виходить скільки? п'ять і шість. шість, тут остається три. Получається шістдесят три.
Ах, охереть.
Правильно?
А ну давай ще раз. п'ять на дев'ять.
Диви, п'ятий палець загинаю. Тут виходить чотири, тут п'ять. сорок п'ять.
Охуеть, мужик, блядь, тупо, блядь, разъёб. Я, я зараз буду всім бабам то показувати нафіг, щоб вони хоча б щось соображали, блядь.
Не говори так! Не говори так!